Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Serious Sam 2. І нас звільнили з тої клітки.
Привет, есть разговор. Я знаю, путник, идем с нами. Как видишь, мы очень мирное племя. Мы безбедно жили в нашем городе, пока Великий Совет не поручил нам охранять медальон. С тех пор войска Ментала пытаются найти инфекцию, но безуспешно. К счастью, Ментала не больше одного шанса из миллиона нас найти. Мы хорошо спрятались. Они не найдут нас никогда.
Хоча за вікном видно протилежне.
Они нас нашли. Черт, похоже, они следили за мной.
Слідкували? Доведеться оборону робити. Що? А, тут у нас є оборонні позиції. Завдяки ось цим. Ось. Ось вам. Ось так вам. Так. Не чіпати нікого. Так, набої до пампушки. Ось вам. А, знову ці крикуни. Ось так вам. Тут у цих контейнерах ще щось маскується. Але в таких будиночках, на жаль. А, знову ці відьми. Ось вам. Ось так, давайте всі контейнери так повідчиняємо. Ай, знову ці крикуни.
Мені ще цих крикунів не вистачало. А тут вище. Бляха-муха. Де там той гелікоптер? Де він, цей гелікоптер? А ось це де. Я не можу влучити в нього. Ось тобі. І що це в нас тут? Це що, батут якийсь? О! Перестрибнули сюди. Що? Знову ви? Ось вам. Куди ви ці колоди посунули? Ой, мені ще цих літунів ще не вистачало. А, так ти на мосту. Чудове збереження. Перестрибуємо. І сюди.
Пара УЗИ. Хватай их и найди им достойное применение.
У нас есть цель.
А вже ж. Є ціль.
Эти красавцы выпускают по 8 пуль в секунду, 480 в минуту. Просто.
Мені зрозуміло. Нічого собі.
Ось вам. Бляха-муха, їх занадто багато. Кусаються ще.
Пара УЗИ. Хватай их и найди им достойное применение.
У нас есть цель. Эти красавцы выпускают по 8 в секунду, 480 в минуту.
Гаразд.
Просто потрясающе!
Так, я на одному місці буду їх отак відстрілювати. Поки одні добираються, я ближні добиваю. Ось вам. Ось вам. Чудове збереження. О, пігулки. Ось так. Мені зрозуміло. Все. А тут набої, аптечки і ці ховаються. Ну ось і все. Рухаємось далі. Засранці. Ось так вам.
Тебе нужно обеспечить фуникулер энергией.
Обожаю всякие рычаги.
Ось так набої. О, а тут крута броня. Ось вам.
Ай, ці ще ховаються. Ось так. Як енергію заповнити цей фунікулер? Так, я звідти прийшов. Ось тобі. Бляха-муха. Як ви мене вже дістали? Я тільки ракети трачу. Ось так. Ось тобі. А, треба відчинити. А, це ще не все. І там ще треба щось зробити. Треба було. О, відчинилися. Ось вам. Що, реактивні пташки? Швидше, швидше сюди. Добре, що я дійшов сюди. Мені ще до цих наушників треба ще звикнутися, нових.
Здравствуйте, мистер Стоун. Это специальный рейс для героев. Для вас абсолютно бесплатно. Пожалуйста, входите.
Спасибо, очень приятно.
Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І з вами був канал DamonBarsOfficial. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!